Вітаю, ви на каналі «Інтервізор». З вами в студії працює Світлана Кушнір. Зараз онлайн-зв'язком долучаємо Олега Саакяна, політолога, і будемо говорити з ним про... Давайте поставимо певну оцінку діяльності президента за останні 3 місяці, тому що і на зовнішньому контурі, і на внутрішньому, як то кажуть, контурі президент проактивний. Будемо згадувати про здобутки України. Якщо пан Олег нас вже чує, бачить, вам вітання.
Вітаю, радий бачити і чути.
Ну, тоді одразу згадаємо, що червень, липень, частина травня президент просто в активній фазі був в закордонних поїздках, підписана глобальна стратегічна на 10 років угода безпекова зі Сполученими Штатами Америки. Президент брав участь і виступав на G7, після чого Сімка вирішила, що буде передавати активи заморожені, російські заморожені активи України для того, щоб вона могла компенсувати ті втрати і допомагати фінансувати свою безпеку і оборону. Також підписана безпекова угода з Європейським Союзом. На сьогоднішній день і з Польщею, до речі, ми підписали, з найближчим стратегічним партнером своїм підписали безпекову угоду з прописаними пунктами допомоги Україні. І ще багато інших речей, які відбулися на зовнішньому контурі, як би ми могли охарактеризувати, ну, знаю, там, те, що відбулося. Тому що насправді, до речі, глобальний саміт миру, що відбувся, насправді такої активності, ну, мабуть, ми не зустрічали навіть з часів вторгнення. Таких зустрічей, високих контактів, домовленостей, гарантій, забезпечення.
Я би сказав, що цей період можна характеризувати як встигнути все, оскільки очевидно, що лінією дедлайну є американська виборча кампанія, її кінець. І всі активності можемо їх зібрати як зовнішньополітичні, економічні, безпекові, то, що зводились до того, щоб по максимуму зафіксувати ті здобутки, які існують, добитися їх фіксації на папері у вигляді безпекових угод, або двосторонніх угод, або багатосторонніх, або створення механізму по кредитуванню за рахунок російських грошей, відповідно прецеденту по вже доступу України до російських заморожених активів. Дискусія велася біля 2 років, і зрештою тільки те, що може прийти Трамп, вже стало тим точкою відсікання, яка простимулювала зараз Захід дуже серйозно підійти до цього питання, і G7 таки прийняти механізм, як вони кредитують під гарантії цих грошей Україну. Для України це грант, але вони самі виписують самі собі кредити, щоб видати Україні цей грант під ті гроші. І по військовому виробництву, військово-промисловому комплексі співпраці ми бачимо, що і по Rheinmetall, по іншим компаніям інтенсифікувалося все для того, щоб максимум підписати, закріпити.
Бо дуже важливо підстрахуватися на те, щоб не відбулося відкату, створити точки неповернення, точки незгорання перед тим, як може перемінитися геополітичний вітер. І саме страх цього, що буде після виборчої кампанії в Штатах, він спонукав до цього. Також, друге, це створити фундамент на 25-й рік до того, поки зміниться влада в Сполучених Штатах. Тому і ці гроші, 50 мільярдів, тому додаткові пакети підтримки на наступний рік, які вже прогарантовані, тому закупівля зброї, зокрема на 25-й рік, яка вже профінансується, створення додаткових коаліцій, коаліцій безпілотників, по літаках було принциповим зрушити питання, щоб їх мати вже тут і зараз, бодай декілька. Але цю кригу таки треба було скреснути, пробити, і щоб прецедент було створено, і далі європейські партнери вже могли нарощувати кількість літаків, які будуть передаватися Україні. А можливо, навіть і певні нові номенклатурні позиції по літаках, які можуть поступати з інших держав, де також серйозно попрацювали Швеція і Франція з тим, щоб похитати позицію по F-16, прискорити таке надання їх Україні, лякаючи або демонструючи готовність передати Україні літаки інших марок, зокрема французького виробництва і, зокрема, шведські «Гріпени». Тому, власне, наразі така інтенсивність велика була подій. І третє, це саме через виборчу кампанію в Штатах. Всі розуміють, що після цього вже зафіксується певна нова реальність, і кожен хоче в неї зайти з найкращими картами на руках або з найкращими квитками. Бо потім всі розсядуться згідно з зазначеними там місцями. І ясно, що країни, які хочуть всидіти на двох стільцях, вони полюють за найдорожчими квитками, квитками посередників. Бо саме вони дозволяють сидіти на двох стільцях, не обираючи і конвертуючи це у відносини потім з Україною, Росією, Сполученими Штатами, з іншими державами, з Європою, Китаєм, в залежності від того, про кого ми зараз говоримо, про Індію, чи про Китай, чи про Угорщину, латиноамериканські держави, африканські, арабські. Ціла низка знову почала говорити суб'єктів про мирні переговори, які нібито от мають відбутися, які от ніби вже там приховано відбуваються тощо. Ми бачимо з Курською операцією українською, що взагалі прогнозування цієї реальності дуже невдячна справа. Ось він, чорний лебідь, але який вигодовувався Україною і був випущений в певний момент, який став чорним лебедем для всіх, окрім України. Бо Україна його готувала і знала, що це відбудеться. І от вчорашні всі аналізи і розмови про те, що переговори невідворотні, вже вони приховано відбуваються, і Путіну вже щось згодували, Ось вони всі пішли прахом і виглядають сьогодні вже, ну, м'яко кажучи, несерйозними. До речі, я би аудиторії порадив би взяти блокнотик і в нотатничок записати прізвища всіх тих, хто розповідав, що Україну вже злили, що вже якісь переговори за спиною, що без України про Україну, що взагалі от мир вже настане післязавтра, що все вже вирішено. Ну, ви тепер знаєте ціну такому аналізу і тому, наскільки ці люди дійсно близькі до реальності. Давайте разом формувати інститут репутації з тим, щоб, так, люди можуть помилятися, але характеризуєш систему не помилка, а реакція на неї. І подивіться, що тепер говорять ті, хто вам продавали вже 100% гарантовану реальність, і все зрозуміло, і все вже на своїх поличках стоїть в їх описі подій російсько-української війни. І отут от ця істерія також спонукала до гіперактивності з українського боку, бо нам потрібно було не втратити лідерство, не втратити порядок денний, заданий самітом миру і формулою миру, і таким чином бігти зараз швидко, щоб стояти на місці, щоб мінімізувати ризики інших деструктивних сценаріїв, які можуть бути нав'язані іншими суб'єктами. Через це останні місяці настільки інтенсивні і стиснуті були, і багаті на різні події, частину з яких вже просто аудиторія не згадає, тому що раніше би кожний з них вистачило би на роки, але в умовах війни ми живемо іншим календарем, не загальносвітовим. Ми живемо від обстрілів до обстрілів, від операції оборони до операції наступальної. У нас свій український календар, в якому немає місяців, днів, тижнів, в якому абсолютно інші зарубки і дистанції, якими ми вимірюємо наш час.
Абсолютно погоджуюся. Олеже, 13 липня 2024 року в Пенсильванії було скоєно напад на кандидата в президент, да, майбутнього кандидата в президенти Дональда Трампа. І буквально це 45-й президент Сполучених Штатів Америки. І 20 липня було вже повідомлення на сайті президента, що Володимир Олександрович Зеленський провів телефонну розмову з Дональдом Трампом. Скупо там описано все, що відбувалося. Наскільки ми можемо зрозуміти, контакти між республіканцями і демократами відбуваються з українською владою, відбуваються постійно. У нас постійно двопалатна приїжджає там делегація, спілкується з конгресмени весь час в інформаційному просторі України щось коментують, дають гарантії, десь хвалять, десь там лають нас за щось. Про що могли вести мову Дональд Трамп і Володимир Зеленський, і чи міг під час цієї розмови, будучи в такому стані, тільки що після поранення, Дональд Трамп озвучити певні позиції стосовно врегулювання війни між Росією і Україною. Не забуваємо, Росія агресор, і ми можемо згадати не один раз виступи Дональда Трампа, коли він розповідав, що він дуже швидко залагодить цей конфлікт.
Перш за все, сама розмова є дуже хорошим прецедентом. Очевидно, що про що вона нам говорить? Про те, що у України є контакти з командою Трампа на найвищому рівні, що президент Зеленський може домовитись про таку розмову, його команда з командою Трампа, Трамп візьме слухавку, Зеленський візьме слухавку, тобто канали комунікації є. Це перший момент, тому що багато було різних тез про те, що Трамп ненавидить Зеленського, звинувачує його в програші виборчої кампанії минулої разом з Байденом. І я думаю, що вони не безпідставні, ці розмови. Очевидно, що у Трампа є якийсь зуб. Але, судячи з усього, зараз виборчі потреби, вони беруть над цим гору, і цілком вірогідно, що нас чекає дещо інакша сторінка в відносинах Трампа і Зеленського у випадку його обрання президентом. Друге, Трамп написав, що хороша розмова була, і написав твіт одразу ж після цього. Це позитивно. Тобто дали хорошу оцінку, високу оцінку зі сторони Трампа і позитивну. Ясно, що виходячи з настроїв МАГА, його виборців і риторики Трампа, можна було очікувати більш скупу реакцію, але оскільки зробили достатньо позитивно, то це означає, що дійсно їм потрібно було або захотілося таки написати про це. І третій момент, те, що під час цієї розмови пролунав справедливий мир. Ця категорія справедливості вже дуже добре, що з'являється поруч з миром. Тобто не будь-який, а справедливий, що б під цим не розуміли, і яким би він би не був, на думку Трампа справедливий, на думку республіканців, на думку України, очевидно, що це різне розуміння справедливості. Але принаймні ми вже маємо певну модальність, з якою можна працювати, і яка вже ближче до необхідного Україні. Тобто тренд також тут позитивний. Чого не вдалося досягнути? Ясно, що Трамп не сказав ні в моменті розмови, ні після цього жодної конкретики стосовно російсько-української війни. А все, що ним говорилося, було доволі абстрактним і поверхневим. Зокрема, і в інтерв'ю Маску Трамп знову продемонстрував своє поверхневе уявлення, чи воно дійсно таке в нього, чи він зараз заграє з виборцем, серед якого найбільший відсоток тих, хто вірить в плоску землю, наприклад. Ну, тобто розуміємо, що це далеко не найінтелектуальніший американський виборець, і який любить дуже прості рішення для дуже складних викликів. Можливо, він просто з ним заграє. А може, це дійсно його глибинне переконання, яке в нього там сидить і яке звідтиля не вибите, про мотивації Путіна напасти на Україну через розширення НАТО, Про те, що він буде таким сильним хлопцем, який може за правилами гри диктаторів їх перемогти, бо він більш альфа-самець, ніж всі вони. Бо в його заявах немає проросійськості. Він постійно акцентує увагу, що він говорить з позиції сили. З Путіним говорив, і от Путін його слухав, з Кім Чен Іном, з іншими. Але при цьому створює дві дуже небезпечних ілюзії, які допомагають якраз диктаторам. Перше, він унормовує силу, грубу силу, право сили на противагу силі права. Він говорить про те, що фактично ми також маємо бути зараз з палкою і також бути такими же крутими, як оці от хлопці. І Сполученим Штатам, він каже, потрібен також сильний лідер, бо зараз Путін, Кім Чен Ин, Сі Цзіньпін, всі інші на висоті. Тим самим унормовуючи це, а не засуджуючи і не акцентуючи увагу, що йде мова про порушників, про бандитів. Він просто каже, що ми маємо також уподобитись ним і пропонує це своїм виборцям, розмиваючи морально-етичну складову і, власне, ті правила гри, які вистраждані не однією світовою війною. І другий момент. Він унормовує їх, ставлячи в один ряд з іншими. Я зателефоную і з ними домовлюсь. Ніби немає різниці зателефонувати Путіну чи Трюдо, зателефонувати Кім Чен Іну чи Макрону. Він ставить знак дорівнюється між ними, що от він з цими хлопцями однаково з усіма буде спілкуватися. Ясно, що це тішить самооцінку диктаторам, і це створює додатковий простір для них геополітичний, бо вони піднімаються в статусі і стають рукоподатними, рукопожатними, і, власне, потім це конвертують у відносини з диктатурами, хунтами, різними іншими хлопцями з варварського інтернаціоналу калібром поменше, на африканському, азійському, інших континентах. І ясно, що він тим самим підіймає і їх акції. От в цьому деструктивний вплив таких кроків Трампа, але при цьому, якщо говорити сугубо в російсько-українському розрізі, то я би не очікував того, що Трамп буде готовий зливати Україну. По-перше, в нього немає ні можливості, ні механізмів до цього. По-друге, він точно захоче говорити з позиції сили, і, відповідно, це буде не найлегша розмова для Путіна і Трампа, і всіх інших. По-третє, місце сидіння визначає кут зору. Коли Трамп потрапить в крісло, якщо він обереться, то це буде дещо інший Трамп, ніж кандидат. Зараз він говорить все, що завгодно, для того, щоб сісти в крісло. Всі ж чудово розуміють. Я думаю, що він сам розуміє, що за 24 години він нічого не завершить. Але це звучить класно. Просто подивіться, що він казав під час минулої виборчої кампанії перед тим, як стати президентом. А що він потім робив, коли став президентом. І ви побачите, як кажуть в Одесі, це дві великих різниці.
Олеже, у нас на каналі було інтерв'ю з шеф-редактором журналу «Енергобізнес» Петром Біляном, і він теж виказав таку тезу, що дуже багато українців вважають Трампа таким поганим хлопцем, але якщо порівнювати ситуацію з Північними потоками, то якраз за часів каденції президента Трампа заморожена була добудова Північного потоку 2, накладені просто такі драконовські санкції навіть на страхові компанії, які перестраховують ризики по будівництву. Ну і з приходом Байдена це теж дуже багатьох здивувало, коли він сів за один стіл перемовин з Путіним. Таким чином, ось якраз підтверджую тезу, підвищив статус диктатора до свого рівня. І це теж багатьох здивувало, тому ця небезпека, ми за нею будемо спостерігати, чи не наступить тепер Трамп на ці граблі, ну, якщо, власне, буде обраний народом Сполучених Штатів Америки на посаду керівника. Хотіла би ще тепер звернути увагу на активність президента внутрішньо в країні, тому що теж просто навіть один перелік за останні 2 тижні, де побував президент. Це були виїзні засідання щодо безпеки та організації захисту в Харкові та на Полтавщині. Це була участь у великих форумах. Це перший міжнародний щорічний конгрес з військової медицини та ментального здоров'я з назвою «Воїн. Життя, здоров'я, боєздатність», де він виступав. Президент брав участь у роботі Українського молодіжного форуму, де презентував розширення кредитових програм для молоді по заснуванню свого бізнесу, по іпотеці, там багато чого було. Також брав презентацію, фактично презентував застосунок «Армія Плюс» для відходу від паперового документообігу у ЗСУ. Президент взяв участь у засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад у Волинській області. Ну і ще міжнародних послів зустрічав, вірчі грамоти від посла Індії прийняв. Ну і дуже багато чого відбулося внутрішньо. Частина політекспертів сказала, що дуже це нагадує таку активність, якої до того не було, дуже нагадує такий початок передвиборчої кампанії, так, прогрів публіки, прогрів населення. До речі, президент декілька разів зустрічався з військовим керівництвом і був на лінії фронту, і все це ось буквально в проміжок півтора-два тижні. Чи правда ми вже готуємося до виборчої кампанії? Чи це просто от президент працює і ми побачили його працю більш наочно, наявно?
Звісно, готуємось. Вже другий рік готуємось весь час, і якщо взяти слова тих, хто говорить про виборчу кампанію, яка от-от на носі, і покласти їх на лінійку часову, то ми вже як мінімум провели двоє-троє виборів під час повномасштабної війни. Я пам'ятаю істерію, що будуть вибори восени, вже штаби партії розгортають, причому частина реально почала це робити. Тому що якщо не осінню, то точно весною будуть вибори. Пам'ятаю, як до хрипоти сперечався з низкою колег, причому, дурник, я вирішив для себе, що я не працюю з політконсалтингом на час повномасштабної війни. А такі дурні гроші можна було заробити просто на тому, що люди вже викладали гроші запускати виборчі кампанії. Я казав, побережіть, ідіть задонатьте їх на Збройні Сили України, там вони зараз потрібніше. Бо цілі низка людей зберіг гроші, пояснюючи, що вибори не можуть відбутися. Так от і зараз ще не вибори. І це не виборча поки що кампанія. І очікувати цього найближчим часом не варто. Просто пружина стислась через події зовнішньополітичні довгі. І, відповідно, ціла низка речей накопичилась у внутрішній політиці, а в нас же ж все дуже централізовано до президента. В нас без Офісу президента нічого в країні не відбувається. І, відповідно, все це підводилось до того, що має президент приїхати, відкрити, то, що має президент приватизувати публічний капітал від цього. І з іншого боку, і без палки з Офісу президента значна частина речей просто не робиться. Тільки коли з'являється дедлайн того, що от президент чекає того, що це буде зроблено, наприклад, там, до середини липня, то тоді починають працювати. Це говорить про інституційну слабкість і відсутність сталого політичного процесу інституцій, які працюють в нормальному режимі. Воно все одно все працює в режимі ручної зборки. Це про тих 5-6 потужних менеджерів, про яких казав президент Зеленський. Відповідно, як тільки ока когось з менеджерів падає в якийсь напрямок від президента, очікуються від них результати, починає працювати не система, а екзоскелет. Починають працювати в позаінституційний спосіб. І, як завжди, папери заднім числом підкладаються, працюють понаднормово, тощо, все по-різному, і з позитивами, і з негативами, але в тому режимові, який ми з вами всі чудово знаємо і спостерігали багато разів. І тому зараз отак от стиснуто, воно як з рогу достатку зараз повалило все разом. Плюс є ціла низка скандалів, які накопичились, які потрібно перебивати, зокрема корупційних. І ясно, що зараз президента хочуть знову зробити спікера хороших новин, щоб президент з'являвся з позитивними інформаційними приводами, тим паче на тлі українського наступу по Курщині зараз воно органічно лягає, є певне емоційне піднесення. Президент заявляє, що нам треба знову згуртуватися, як в 22-му році, якраз на хвилі цього, і ясно, що йому потрібні позитивні інфоприводи, які направлені в майбутнє.
Але це не про вибори. Це про те, що ми потрапили в ситуацію, коли легітимність треба перекредитовувати, не плутати з легальністю. Легальність – це відповідність закону, легальній нормативній базі. А легітимність – це рівень підтримки і визнання певних політиків, певних владних інституцій, готовність визнавати і підкорюватись їх рішенням. І от рівень легітимності зазвичай під кінець каденції вже перекредитовується за рахунок виборів. Або переобралися, або не переобралися. Отримали мандат, не отримали. В міжелекторальний період між виборами він підтримується за рахунок різних ініціатив тощо, але все одно вибори є серцем будь-якої республіки. Вони качають електоральну кров. Від виборів до виборів, власне, відбувається оце перекредитування інституцій ключовим ресурсом, який потім витрачається. Зараз виборів нема. Тому створюють такі механізми для того, щоб зараз підвищувати, підхоплювати рівень довіри до президента і його як мінімум вигальмовувати падіння, як максимум його підвищувати рівень довіри. Як норма, це хоча б його перекочовувати з категорії тих, хто проти, в категорію тих, хто не визначився, або скоріше не проти. З категорії, які були точно за, якщо вони пішли в бік вже не за, то щоб вони залишилися, ну, скоріше за. От розширювати цей фундамент середнячка, який хоча б, якщо не активно, то пасивно буде підтримувати владу. Якщо не активно критикувати владу і протидіяти ній, то хоча б буде це робити пасивно. Для цього всі ці акції, тому така велика щільність. Зовнішній і внутрішній контекст задають його. Я думаю, що приблизно на вересень місяць ми побачимо друга половина вересня спадання цього і знову актуалізацію зовнішньої політики, бо ми вийдемо в фінішну пряму виборчу кампанію в Сполучених Штатах, ми вже матимемо певну визначеність з українськими наступальними операціями, бо нагадаю, що це не тільки Курськ, це ще і глибокі удари по Росії, це ще африканський континент. Все це вкупі і є українським, ну, як би сказали росіяни, контрнаступом, а правильніше, наступом 2024 року.
Олеже, дякую, що концентрував нашу увагу на одному такому моменті, про який я, звичайно, спитала. Це, звичайно, великі корупційні скандали і це відпустка під час воєнного стану, можемо так назвати, роботу начебто в регіонах Верховної Ради. Як тільки що прочитала у того з наших колег, така активність президента – це просто кількість мемів і кількість інформації і новин, які продукувала Верховна Рада попередні місяці, вона спала, і тому ми більше стали помічати президента. Але я погоджуюся, що накопичилося дуже багато справ, і тому президент має реагувати на все, що відбувається, але дуже би хотілося, щоб він своїми добрими справами не перебивав інформацію про скандали, наприклад, про 500 Здається, да, півмільйона хабаря міністру, заступнику міністра енергетики, або про ситуацію з тендером по будівництву військового цвинтаря в Гатному, або та ж ситуація, яка просто сколихнула все суспільство з зібраними людьми по копійці і бізнесом, і, до речі, там і 100 мільйонів виділила держава на реконструкцію і відновлення дитячої республіканської лікарні «Охматдит», яка була зруйнована частково росіянами під час атаки 8 липня ракетної, одну із найбільших атак за всю історію, останню історію широкомасштабного вторгнення. Дуже би хотілося, щоб от він не закривав собою, щоб він перестав бути оцим просто позитиватором, якщо можна так сказати, закриваючи проблемні питання. Навпаки, я би хотіла, щоб він говорив про це, підсилював про це інформативний ряд і вимагав разом з нами, тоді би, мабуть, було би більше довіри до президента, вимагав конкретних посадок, ну весна ж уже скільки раз прийшла, конкретних корупціонерів і конфіскації майна на користь української армії. Чи можливо таке? Ну, буквально короткий коментар, бо вже закінчуємо.
Простіше кажучи, хочеться результатів, а не тільки процесу. І тим паче, щоб президент не формував альтернативний порядок денний і альтернативну реальність, а працював в тій, в якій живе і суспільство, щоб його діяльність відбивалася на житті громадян не тільки в телевізорі, але і в їх побуті, в їх реальному сприйнятті того, що вони бачать на вулицях. Єдине, що я по Охматдиту цю б ситуацію би вивів би окремо, бо, як на мене, вона ще значно жахливіша. Тут ми маємо справу не з корупцією, тому що це не державний проект, це не державний тендер, а це благодійний фонд, який є створений при лікарні Охматдит. І в цьому випадку це банальне намагання розкрасти гроші, які збиралися всією країною. Звісно, при спайці всіх, очевидно, хто навколо цього. Але це якраз демонстрація того, що корупція в органах влади з'являється не звідкиля, а вона з'являється через а. Відсутність невідворотності покарання, б. Через готовність певних людей красти. І ті, хто не потрапили в парламент, міністерство тощо, вони ж з нами, з вами ходять по одних тих самих вулицях. І ті, хто туди потрапляють, так само. І от потім, де з'являється тільки велика сума грошей, частина цих людей там з'являється і готові їх розпилити. Тому змінювати просто поганих на хороших – це не є вихід для того, щоб реформувати державу. Ми це вже робили багато разів, зокрема і великою кров'ю останньої революції, під час війни і до того.
Треба змінювати правила гри, а не тільки прізвища в бюлетенях і потім прізвища тих, хто буде розпилювати гроші, сідаючи на всі ті самі схеми. Без незалежного і ефективного суду будь-яка правова держава неможлива. Без правової держави, який би рівень в нас демократії не був, наша республіка буде шкутульгати на одну правову ногу. І, відповідно, будемо як циркуль на одному місці з різною швидкістю, але нарізати штрафні кола історії. І от цього не хотілося б допускати. І роль президента тут, звісно, вона дуже велика. Бути частиною проблеми чи бути частиною вирішення, чи самоусуватися від того, де проблеми, і бути приватизатором тільки того, де з'являються рішення для інших проблем, які вигідно.
Олеже, щиро вдячна за коментарі, за предметну і ґрунтовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був український політолог Олег Саакян. До речі, посилання на його YouTube-канал ми залишимо в описі. З вас, глядачі, лайк, репост, підписка. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі «Інтервізор». З вами працювала сьогодні Світлана Кушнір.